Псевдобульдозер, військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, командир відділення протитанкових керованих ракет П Т Р К. До лав Д Ш В долучився в травні дві тисячі двадцять третього. Проходив навчання на українських та закордонних вишколах. Брав участь в бойових завданнях в Донецькій області. Армієць сімдесят сьомої бригади Д Ш В на псевдобульдозер, командир відділення протитанкових керованих ракет П Т Р К. До Великої війни не мав досвіду армійського життя, навіть строкову службу не проходив. Втім, вже майже півтора роки з честю носить форму сімдесят сьомої бригади Д Ш В З С У.
Як почалася війна, я не вважав, що це не моя війна чи щось таке. Е, Я просто вважав, що я і військовий, що я десь там, а військові десь. Ну, я не вважав, що я зможу вообще зовсім бути військовим. Це я думав, що це зовсім не моє. Але ж одразу я не, ну, добровольцем я не йшов. В травні прошлого року пішов, ну, зупинили мене, я без питань пішов. четвертого травня мене зупинили, п'ятого я вже, вже був у, у навчальному центрі. Далі вже пішло Б З В П, тобто, ну, залучення, в принципі, вийшло ось так. Я важив сто п'ять кіло, на, для рівняння наразі я важу вісімдесят п'ять. Б З В П для мене, я строкову службу зовсім не проходив і з військовим, ну, ніяк не був зв'язаний. В принципі, да, для мене Б З В П пройшло дуже важко, тому що було зайва, дуже багато зайвої ваги, тому на початку було дуже тяжко. Але, в принципі, десь вже через три тижні я вже спокійно ходив і на великій відстані, і в озброєнні, і ще брав з собою і Б К, і зброю, і, ну, все, що потрібно було тягнути.
Після ґрунтовного проходження базової військової підготовки бульдозер додатково пройшов фахове навчання на користування П Т Р К протитанковими керованими ракетами. В умілих руках це дуже грізна зброя не тільки проти бронетехніки супротивника та його живої сили, а й, як показала ця війна, подекуди і проти гелікоптерів ворога. Тож скарбничку знань та вмінь суттєво розширило навчання за кордоном.
По Б З В П ми повністю ізучали П К М, ну, наші кулемети, різні автомати, стріляли з П К М, ну, з кулеметів, з автоматів, причому пострілів було дуже багато. Р П Г, я, так як це П Т Р К, це В В П, взвод вогневої підтримки. В В В П входить П Т Р К, автоматичні гранатомети і також, також протитанкові гранатомети, станкові, таке як С П Г. І це все ми повинні були знати. Тобто з С П Г ми навіть стріляли, П Т Р К от на фахі після Б З В П вже ми проходили Всі наші, як розбираються, як собираються, як їх ремонтувати, набирались опиту, як це швидко робити, як їх маскувати. Бо, то, в принципі, все, що потрібно було нам знати, ми це отримали. Ті П Т Р К, на яких можна було навчитись на тренажерах, ті П Т Р К теж ізучали на тренажерах. І це не година-дві, це неділька, тиждень добрий цього ізучення. Проходили фах на джавеліні. Два тижні по годин вісім тренувалися на тренажері, брали джавелин, розбирали, розбирались з ним.
Мінометний обстріл, еф пі ві-дрони, поранення побратимів. Таким видався перший бойовий вихід бульдозера після прибуття на фронт на схід.
Ми взвод В В П, нас не задіяли на штурм, і, а потім все ж таки прийшлось нас задіяти, тому що, ну, ми повинні були наших хлопців замінити. І ми пішли на укріплення цього участку, який захватили. Ощущення дуже специфічні. Да, коли тільки виїжджали на евак, сидиш в броні, чувствуєш себе бойцем, аж моральний дух піднятий. Але ж коли пішли далі, спочатку прильоти були далеко від нас, а потім дійшли до одної точки, і з тої, з тієї точки вже це як перевалочний пункт був, така точка. Після цієї точки вже йшли іменно в напрямку там, де ми повинні були укріпитися, закріпитися. Вийшли, спочатку все тихо, потім у нас один дрон, дрон пролетів, ми, ну, з нами був опитний, опитний командир, з нами був, наш взводний. Він там зразу перший, другий чоловік. Ну, ми соблюдали дистанцію між собою. Потім кожного разу, як тільки слухали дрон, тут же, ну, зупинялися, робили, скажімо так, дії, щоб нас не, не побачили. Але нас все одно побачили. Пішов обстріл, обстріл, ну, в принципі, судя по звуку сто двадцятих. Ось там я вже зрозумів, що це таке. Я думаю, попав в ад. Ми дійшли до определеної точки. Нам прийшлося дочекатись в сіру, сіру, ну, сірої частини дня. Це, ну, під вечір. І вже під вечір, так аж десь вже от, ось, ось ось темніло. Ми дійшли до позиції, там між двома лісопосадками було шістсот метрів чистого поля. Ну, в принципі, там ми прийшли, нас там навіть чи не побачили, чи не стріляли, чи не встигли з'яси, ну, Пристрілятись туди. Ми дійшли до позиції, і я ще не встиг залізти в окоп. Біля мене десь в метрах двох прилетів, так на тот момент не помню, що, ну, с, мин, мина прилетела, именно с минометки. Я заліг, заліг, а проблема була в тому, що передо мною лежала колюча проволока, кручена, і за нею, за нею окоп. Тобто заповзти туди, ну, не виходило. Ну, в принципі, все одно, між, між пострілами встав, да, перепригнув, зі мною ще один хлопець, і в нас в окопі ще зустрів ще один хлопець. Тобто нас там було троє. В принципі, всю, всю ніч обрабатували вони артилерією, мінометкою, а в п'ять ранку все затихло. Потім десь п'ять десять, п'ять п'ятнадцять вони почали штурм. Штурм вони почали не напряму, ні на, ні на машинах, там збоку просто обходили і вели розвідку боєм. Ну, при, стріляють в тебе, а ти починаєш стріляти в ту ж саму сторону, чи не стріляти, а чекати, поки вони підійдуть. Ну, слава Богу, з нами був опитний, опитна людина була, підказала, що держіть їх на розстоянні. Ми поки просто вилазили, відстрілювали в них. Наше В В П, мінометка, наше В В П все ж таки їх розібрало. Штурм на цьому закінчився. Потім поранило двох моїх побратимів, я разом з ними вийшов.
Військове життя – нелегка справа, особливо для тих, хто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жив цивільним життям. Втім, певен Бульдозер із свого досвіду, опанувати її може абсолютно кожен, хто бажає, аби в нашій країні найскоріше наступила перемога та встановився мир. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ.
Хлопці, якщо ви вважаєте, що це не ваше, це не значить, що це не ваше. Ви підіть, спробуйте. Вас там ніхто не застрелить, якщо ви не зможете. Але от я вважав, що я, це точно не моє, що я точно не зможу. І досі служу. Якщо ніхто каже, кожен знає, якщо вся, вся країна буде вважати, що це їхнє, то ця війна закінчиться набагато швидше.